Світлячки, всім привіт! Міні-влог. Тут в Єві з'явились три новинки, за які ви мені писали в моїй групі Telegram Арома Всесвіт від Fabien Marche. Три новиночки. Зараз буду їх тестити. Міні-влог такий імпровізований. Ось ці три новинки. Зараз буду знайомитись. Є тестери, тому що ви мені писали, що ви бачили їх на наявності, але тестерів ще не було. У нас тестери є. Зараз буду слухати. Наголошую, що це не реклама. Ви знаєте, перші враження, зараз я їх нанесла. Приємні враження. Це вдалий запуск. Однозначно вдалий запуск. Fabien Marche. Першим я затестила Cherish Mystery. Це мені дуже подобається, це красивий уд, деревний нуарний акорд, спецієвість, запашність, все збалансовано. І такий винний уд, вино, кориця, удова дерев'яха, можливо, гуаяк. Це красиво. Скоріш за все, його на шкіру нанесу і буду далі знайомитись. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Це красивий, красивий унісекс. Винний, удовий, димний унісекс. Красивий спецієвий акорд. Гарно він визвучується об'ємно і заглиблено, і возвишено. Тобто діапазон у нього гарний визвучуваності. Це мені подобається. Крем ваніль нагадує все ж таки стартовими акцентами Vanilla Sex Tom Ford. Але база не така, звісно, тому що Vanilla Sex Tom Ford на мені в основному виходить базовий аспект цих парфумів, якщо ми беремо Vanilla Sex, да? Така бабуліна там ваніль з таким животним підтоном, так скажем, на мені саме визвучиться. А верхній спектр, мені здається, це тотожно деякими спектрами верхніми, зараз, поки які верхні спектри розкриваються, саме Tom Ford Vanilla Sex. Я думаю, це буде супер-супер хіт, ось цей крем ваніль. І Petit Cherish. В старті мені більше сподобався, ніж зараз в розкритті. Стартанув такою помадністю, косметичною помадною розою, але нішевою. Помадність така, пудровість, помадність, кремова така. Да, це красиво, світлячки, це красиво, це нішево звучить. Але зараз в розкритті він трошки розгладжується і трошечки такий стає для мене на блотері. Ну, не такий цікавий, інтересний, як він був в старті. Однозначний лідер поки що Cherish Mystery. Це на блотерах.
Ну, думаю, все ж таки з цього тріо суперхітом буде крем ваніль. Мої такі враження, що багатьом сподобається саме крем ваніль. Оцей дружок серебряний <laughs> призер буде. Це багато кому зайде ось ця тема. Ну, а ця тема для балованих носів, тому що це унісекс, унісекс, унісекс. Милить. Зараз іде мускус такий мильний, але без сверла поки що. Тобто тут є мильний мускус такий американський, що як я називаю. Чистий мускус, але без сверла. Да. Цікавий аспект. Тобто вони метаморфозні. Ну, на шкіру нанесу все ж таки Cherish Mystery, але він зараз дуже милить, милить, милить чистотою такою. Ну, я таку чистоту доганяю. Все-таки Petit Cherish, от зараз слухаю його. Ні, на себе не буду наносити. Якийсь торфяний аспект, мускус такий, можливо, це або кашміран, або деревний такий спил. Якийсь торфом, знаєте, таким торфяним, урбаністичним якимось підтоном іде. Однозначні такі а-ля нішеві заміси. Цікаві враження. Отут табак зараз, до цієї мильності додається табак. Табачні димні аспекти. І тут база, я думаю, все ж таки є вітівер. Має бути це базуватись. Ця дерев'яха удова або гуаякова дерев'яха. Да, на вітівері все ж таки. Кедр сандал, думаю, тут теж є. Бо сандал чуть-чуть розсолить. Так, в міру. Красиво, це красиво. Це класний унісекс. Хто вже знайомився, напишіть свої враження. Так, тут білоквітковий аспект зараз виходить. Починає мені підвонювати трошечки. Да, тут ще й білі квіти в серці. Да. Такі споряться з базою, з цією торфяною. Да, болотом починає мені оттягувати якимось. Не жениться, я дуже чутлива. Да, аутсайдер в цьому тріо все ж таки буде Petit Cherish. Лідер Містері і однозначно крем ваніль. Це класна ваніль. Для тих, хто хоче такої гурманської, саме съедобної ванілі, але це класно. Красива тут ваніль, красиво, об'ємно визвучується і нуарно, і запашно. Красиво зараз він розкривається. Це красиво. І не плоско. Саме головне, що це все звучить не плоско.
Чекаю на ваші враження. Ще з Ларіва, бачу, тут дві новинки з'явилися, але поки що без тестерів. Дівчулі, я знаю, у вас у деяких є. Ось цей Vintage Flowers, Сафіра, не знаю, чи є, але Vintage Flowers точно у вас є. Ви додавали в рубрику «Аромат дня», тому діліться, як вам ці аромати. Теж на рожеву туфельку. Тут є версія, але немає тестера. Також додам додаткове враження про ось цю новинку, за яку ви мені теж писали, Pure Aroma в Жифензі. Зараз, бачите, він по акції. Я вже його не вперше тещу, але враженнями і тут поділюсь, в телеграмі я ділилась. Стартує класно, це Ерба Пура, ви розумієте. Соспіро, Ксерджов. Стартує класно, дуже схоже. Але все ж таки мускус оцей базовий конський потний мускус, ербопурочний, зробили типа чистим тут, щоб гарно продавалася композиція. І я вже не вперше помічаю, що ці сверла амбродеревні, амброціанідні, да, перейшли вже в бюджетний сегмент. Доволі частіше я відчуваю оці амбродеревні акорди. Дуже вони мені домінантні, і зараз оце сверло уже сразу прям майже з старта пре на мене. Тобто конячого пота в базі тут навряд чи виявиться, да? На багатьох, хто буде це тестити. І чоловіках, і жінках. Це типа такий свіжий амбродеревний мускус, типа. Не знаю, що тут саме заявлять маркетологи. Можливо, Акі Галавуд вдруг. Але це дуже сверла мені. Да. Це настирне сверло з акордом верхнім спектром ербапури. Але, звісно, все для затесту, світлячки. Но в своєму аріолі теж мені такі шлейфи від когось важко сприймати, чесно вам скажу. Я дуже чутлива. Тому що це буде, я думаю, дуже дифузно. Але не моя остановка. Все ж таки, якщо ми беремо про дюпи красиві на Ерба Пуру, я знову поділюсь, хто ж не в курсі, нові мої глядачі. Мартін Ліон 02. Унісексова лінійка Мартін Ліон. Вони в Єві були раніше, зараз їх нема в Єві. Можливо, вони є в інтернеті, нікому не впарюю. Мартін Ліон, унісексова лінійка в золотому дизайні 02. Ідеальна версія Ерба Пура, кому треба, без всяких трешнявих замісів і сверла, і мурла, і конського пота в базі. Низькобасового. Кажу, як є. І закольцую враження на блотерах. Cherish Mystery, табачність прям така пішла в 90-ті, табачність саме з 90-х, хто знає чоловічі парфуми.
Кубінські оті всі теми модно було прямо лист табака, табачні теми в парфумерії. Якщо ми беремо парфумерію в Україні, які шлейфи, да, відчували, зокрема, мною в дитинстві, да? Красива кориця, табак. Кому, хто ностальгує за класними табачними кубінськими акордами з 90-х, це однозначно ваша остановка. Але це сучасно зібрано, розумієте? Да, і винність, красивий унісекс. Красиво. Крем ваніль. Прекрасно, це суперхіт буде, переконана. І Petit Cherish. Все ж таки гарно він далі себе веде, ванідлочка успокаюється. І така бархатистість квіткова виходить, пелюсток, можливо, роза піон, щось таке ніжно так. Красивий такий нішево закручений шипер, не знаю, куди це репліка. Це таке вже нео-нео-шипрове. Ну, так скажемо, аля нішове бачення. Хто в курсі, куди це версії, будь ласка, поділіться. А в цілому враження позитивні про ці новинки. Ось так вони виглядають в дизайні. Зараз я вам покажу. Отак коробочки виглядають. Все ж таки я переконана, що це на Tom Ford, на якийсь ванільний, зокрема, оцей дружок точно. Оці два дружка, пишіть, куди це. Знавці мої, пишіть, пишіть. Ось так виглядає Cherish Mystery. Що на шкіру нанести? Все-таки Cherish Mystery зараз не хочу, дуже табак мені вале сильно. Зараз в мене нема такого настрою. Але на осінь, на зиму це класно. Крем ваніль. Ну, давайте Petit Cherish, він такий самий спірний. Давайте нанесу його на шкіру і подивлюся, як він буде на шкірі моїй себе вести. І закальцую вже свої враження. Моя любімка є в наявності. Бюджетна перлина, яка пахне набагато дорожче. Тут є в цьому магазині. І бачите, який скідос. Це не реклама. Це перлина, це я вам буду впарювати, цей аромат, поки він є. Також з'явився, бачу, Jeanne en Provence. Ну, тут в Жан Артесах, звісно, він стоїть. Але поки що без тестера. У мене є цей аромат, у мене є три, здається, тріо, да, саме ароматів з цієї лінійки. Класні аромати, до речі, це колонієвого типу. Гарно зібрані. Це такий бюджетик, який вас ніколи не підведе, гарно звучить. Такі, да, колонієвого типу аромати від Jean Artès.
Мабусан Pour Elle по акції повнорозмір. У мене він є, дуже мені подобається. І Rose Pour Elle у мене є, і ось цей Pour Elle флагманський. Мені подобається. Зараз він по акції 100 міліків. Це красива парфумерна композиція, яка теж ніколи не підведе. На One Man Show, да, збільшилась ціна. Можливо, в інтернеті він ще є по мегабюджетам. Моя любимка. One Man Show і Богарт класичний. Це основа. Ось ще версії на Tom Ford, а-ля чоловіча лінійка. Tobacco Wood уже немає в наявності. Мій фаворит Tobacco Wood, його зараз немає. Уже немає. Хтось пильно мої огляди дивиться. <laughs> Я жартую. Отже, світлячки Petit Cherish, який я нанесла, Fabien Marche, да? Гарно розкривається на моїй шкірі, ванілли ніякої не поперло в білоквітковому аспекті, який я відчула з блотера. Гарно на мені, він озвучується, вибачте, що локтем, бо тут у мене свої аромати. Гарно звучить помадність, помадність, красива помадність, але така по-современному. Тобто нічого нового немає, нічого нового немає. Це вже переосмислення вже таких, все-таки для мене це класичних уже направлень. Помадно-пудрово-шипрових на мускусах. Тільки мускус тут такий чуть-чуть нішовий, торфяний він для мене, такий якийсь аспект урбаністичний мускуса. В цілому враження приємні, сидить доволі близько до шкіри, поки що шлейфа не помічається, треба, щоб хтось мені з оточення стосовно шлейфу сказав. Світлячки, ось такі враження, чекаю на ваші коменти, на ваші враження про ці новинки, що вас вразило, що вас розочарувало. Взагалі, свої парфумерні і не тільки інсайти, діліться, будь ласка. Ось такий імпровізований вийшов влог. Я забігла просто в магазин і побачила ці новинки, і, звісно, одразу ділюсь з вами своїми враженнями. Гарного вам дня, вечора, ранку, коли ви дивитесь це відео. Маю надію, що у вас настрій в духах, якщо він був раптом не в духах. Бережіть себе і ніколи не зраджуйте самих себе. До зустрічі!